Всім привіт! Дивіться. Загрузились ми вже часничком, зняли його з гори. Ось такий наш часничок. Це той часник, на який ми починали копати. Ну, дрібненький. Як 4 плюс, 5 плюс. Але я і казав, що це висаджувалося з дрібненького зубця. Ну, вже там далі ми садили з більшого зубця, то вже трошки, трошки гарніше. Ну, але результат на цей рік, так собі сказати. Ну, нічого. Добре, що й такий вирос. Будемо вести додому його. Ну, а вже вдома будемо його обробляти, підготовляти для продажі. Будемо шолошити. Бачите, ось такий гарненько висох. Шолоха гарненько знімається. Раз, все чистенький. Будемо підготовляти, шолошити, калібрувати, щоб вже завершити цьогорічний сезон, підготувати, та й будемо бачити, що там у нас по результатах, плюс-мінус. Тож так, ми працюємо далі.
Ось так мої хлопці шелушать часник. От такий нешелушений. А тут наш чистенький.
Ну що, ми працюємо повним ходом. Хлопці шелушать. Зараз підемо до мами. Ну, а наша мама калібрує. Бачите, як правильно. Ось так ми і працюємо. Всі гуртом. Це наш головний помічник.
Так, ти маленький помічник? А ну, а що ти робиш?
Бачиш?
Ага.
Отакі.
Отак. Все, гарненький часник? А, ще не все, так? Ага. А ну покажи. Гарненький. Все, гарненький, дивись, все, більш не треба. Покажи, покажи мені його. Отако. Покажи, от, дивіться, гарний часник, так?
Так.
<laughs> Аж ти собі примостився. І щось там пробує працювати. Ну що, ми працюємо далі. У нас, бачите.
Клади.
Клади, клади назад.
І другий.
Добре, бери другий. У нас такий об'єм. Не знаю, за скільки часу ми його прошелушимо, зробимо. Але так потрошки працюємо. Сьогодні привезли так вже з обіда. <clears throat> Думаю, завтра у нас тут якраз в цьому місці буде попадати сонечко. Буде трошки прогрівати верхню шелушку. І воно буде гарненько. Хоча б і не так, зараз після горища ще такий досить гарно висушений. Ми на ніч його накриємо, щоб він не відійшов. Та й все, та й будемо завтра працювати повним ходом. Бачите, як маленький помічник працює. Ну що, ми працюємо далі. Дивіться, як процес іде. Не хочете футбол подивитися? <laughs> Ось так. Чистим. І разом щось дивимося. Але дивіться, що хотів сказати. Працюємо сьогодні цілий день. Ну і десь пів прицепчика тільки забрали. О, кіт спить. Щось помаленьку в нас. Чи може це нормально, не знаю. Я щось думав, буде швидше. Ні. Ось такий от часничок виходить. Аж чистесенький, гарненький. Ну, гарний це часник він мені. Такий, якщо взяти, бачите, так гарненько виглядає. Біленький. Тож так, ми працюємо далі.